Вітаю вас з будівельного майданчика YUGEN by Five Forces. За моєю спиною будується основний корпус, в якому буде два ресторани, рецепція, лобі і великий спа-центр з 25-метровим басейном, який буде теплий цілий рік, який буде спортивний, розвернутий в сторону Говерли і Петроса. Справа і зліва 40 резиденцій по 70 і 140 метрів, частина з яких вже готова. І сьогодні я вам хочу показати наш шоурум, який ми спеціально збудували, щоб відчути те, що будуть відчувати гості після запуску нашого проекту. Це класична історія будівництва таких тестових кімнат. Завдяки цьому можна побачити недоліки та переваги, які варто далі реалізовувати в наступних резиденціях. Метою нашої команди і нашої керуючої компанії є розбудова величних готелей в Україні і в світі. Таких готелей, яким би пишався кожен українець, а кожен гість, який буде приїжджати до нас, знав би нашу українську гостинність, нашу шляхетність та нашу душу. У світі, де розкіш – це час, ми створили місце, що повертає його вам. Це не просто актив у портфелі, це колекційна нерухомість із власною легендою та рідкісним УТП. В YUGEN by Five Forces немає маленьких резиденцій. Найменший розмір 70 метрів, найбільше 140. Маючи такий великий метраж, ми вирішили не ділити його на кімнати і спальні. Оскільки курорт знаходиться на висоті 1050 метрів, ми навіть гастрономічний простір в номері вирішили зробити таким, щоб гості могли, вечеряючи або снідаючи, споглядати на Карпати і на Говерлу. Преміум – це не лише матеріали і архітектура, це те, як гість почувається кожну хвилину свого перебування. Тут він бачить гори з будь-якої точки, тут він відчуває баланс природи і сучасних рішень. Це сервіс, який працює так, щоб гість навіть не задумувався, йому просто комфортно. В нашому курорті буде два ресторани для сніданків, обідів і вечері. Також буде працювати рум-сервіс 24/7. Саме тому ми не стали робити класичні кухні в наших резиденціях, щоб гості не відволікали себе на повсякденні справи. Інтер'єр YUGEN поєднує мінімалізм та джапанді, щоб нічого не відволікало від головного – панорам природи. Цікавим рішенням від наших архітекторів було зробити ось такий панорамний душ, приймаючи який гості будуть насолоджуватись повною панорамою Карпат. Подушки, килим та частина інтер'єру – це український бренд Мапіко. Це карпатське виробництво з натуральної овечої вовни. Деякі предмети інтер'єру – це справжнє мистецтво, як, наприклад, ці вази. Це київська художниця Софія Горбачевська, яку ми обрали для декорування наших інтер'єрів. Слідуючи нашій концепції Sustainable Approach, тобто відповідального підходу до екології, у всіх наших проектах ми використовуємо енергоефективні системи «Розумний будинок» та «Здоровий будинок», де простір стає не просто комфортним, а максимально відповідальним до природи. Класним рішенням було зробити 10-метрові вікна, які повністю відкриваються в кожній резиденції. Таким чином, лежачи на ліжку, ви можете бути частиною карпатського простору. В YUGEN by Five Forces всього 40 резиденцій і великий тисячометровий спа-центр з 25-метровим спортивним басейном, який буде спеціально розвернутий на Говерлу.
В наших екстер'єрах і фасадах ми використовуємо екологічні і нестандартні рішення. Наприклад, фасад – це опалена дошка по японській технології, яка виступає природним консервантом, а підлогу ми використовуємо необробленим термоясеном. В нашій команді працює Олег. Це натуропат і професіонал, який розбирається в карпатській флорі. Саме він підібрав більше 30 видів різних трав і рослин, які будуть рости на дахах наших резиденцій. Ця галявина насправді є дахом резиденції, яку я вам показую. Всі дахи будуть зроблені в такому концепті. Це скандинавська традиція, яку ми підхопили, використовуємо тут, в Карпатах. Окрім екологічності та природної естетики, це додатковий шар термоізоляції і захисту. Слідуючи концепції Sustainable Approach, все каміння, яке видобувається тут під час риття котлованів, ми повторно використовуємо в підпорних стінках та в будівництві. В дворівневих резиденціях ми використовуємо монолітні, відлиті кругові сходи. Це зроблено спеціально для того, щоб з часом вони не скрипіли, як буває з дерев'яними чи металевими сходами. Авторські програми від Олексія Башкірцева, CEO Edem Clinic, поєднують сучасні знання про основи довголіття, біохакінг і вимірюваний результат. Yugen – це місце, де капітал і здоров'я працюють разом. Ми віримо в українську ДНК сервісу – теплий, точний, без компромісів до якості. Yugen створений командою Edem Family Group та Edem Clinic, тими, хто формує культуру wellness в Україні. Це резорт для тих, хто цінує тишу, естетику і науковий підхід до довголіття. Yugen – це українська відповідь на запит світу про longevity. Yugen by Five Forces – це не просто квадратні метри. Це курорт, який буде працювати десятиліттями, дарувати гостям емоції, відновлення і підвищену якість проведеного часу, а інвесторам – стабільний дохід. Тож, якщо ви вірите в Україну, готові інвестувати разом з нами, розділяйте наші цінності, приєднуйтесь до нашої команди клубу інвесторів by Five Forces.